Всіх вітаю! Ось і наступив той довгожданий день, якого ми так довго чекаємо. Готуємося до Великодня. Сьогодні будемо пекти паску. Цей рецепт у мене вже провірений роками, я його не міняю. Як діти кажуть, мама, це найкращий рецепт, печи тільки по цьому. Ви бачите, що я приготовила, а всю рецептуру я напишу в описі. Для початку будемо замішувати опару. І така у нас є традиція, мені порадили люди, і я її дотримуюсь. Коли починаєш робити опару, помолитись Отче наш із хорошими думками. Паска взагалі вона повинна готуватись з хорошим настроєм. І коли замішуєш, знову молимося Отче наш, виробляємо, теж молимо Отче наш. Для початку беремо пів пачки дрожжів, 50 грам. Засипаємо цукром, даємо, щоб вони в нас підходили. Для цього гарно розітремо. Так, дрожжі готові. Підігріємо молоко. 1 літру молока. Молоко дуже не нагріваємо, а так, щоб воно було злегка тепле. У мене є така велика миска, яку я тримаю тільки для того, щоб місити тісто на Пасху, на Великдень. Ось ви бачите, у мене вже дріжджі стали рідкі. Ми їх висипаємо в миску. Виливаю все молоко і додаю муку, щоб опара була як у вигляді сметани такої рідковатої. Ось такого виду вона буде у нас за такою густотою. Залишаємо, хай підходить. А щоб їй було тепліше, ці опарі наші, ми її накриємо. Так їй буде тепліше. Пройшло 2 години, дивимося, що каже наша опара. У нас такий сьогодні гарний сонячний день на вулиці. Я досипаю всю муку. За рецептом у мене йде 2 кілограма муки. І гарно вимішую.
Тісто на паску місимо всією родиною. Всі потрошки місять. Замішуємо так, щоб воно відставало від рук. Гарно вимішуємо. У нас за часом воно займає півгодини, поки ми його гарно вимісимо, щоб воно таке еластичне було. І головне, як я говорила, з хорошим настроєм, з хорошими думками і з вдячністю Богу нашому, що Він нам дає здоров'я. І готуємося до такого гарного свята Великодня. Тісто вимішуємо, як я говорила, всією родиною. Всі мішають потрошки. І мішаємо так, щоб воно відставало від рук. Тісто вимісили, воно еластичне, відстає від рук, ми його залишаємо, хай підходить. І таке ж його вкутаємо, щоб було йому теплішенько. Пройшло 2 години, тісто наше піднялося. Зараз ми будемо до нього додавати вже яйця, жири. Натираємо на дрібну тертку, та що на деруни трем, 1 лимон повністю із кожурою. Лимон додасть аромату гарного і випічка буде пахнути лимоном. Розтоплюю 200 грам масла на маленькому вогні, щоб воно не закипіло, а тільки воно розтало. Ось вже достатньо, виключаю. Тісто гарно підійшло. Беремо 15 яєць, відбираємо жовточки, від білків відділяємо. Так відділяти білок від жовтка мене навчила моя донечка. Ось так. Воно виходить легко і практично. Як добре, що наші діти розумніші нас і мають більше навиків. Білки я поставлю в холодильник, ми потім з них приготуємо щось. Вправляємо в тісто жовтки, 2 стакани цукру, пів стакана олії, 200 грам розтопленого вершкового масла, 1 потертий лимон, 200 грам ізюму, 150 грам кураги.
3 пачечки ванільного цукру. Все гарно перемішуємо. Ось ви бачите, якої густоти повинно бути тісто. Коли воно молодше, то буде випічка більш така пориста, воздушна. Залишаємо, хай тісто знову підходить. Як підійшло наше тісто? Ви бачите, наскільки воно збільшилось в об'ємі. Будемо випікати. У мене є формочки, в яких я весь час печу паску кожний рік. Змащу їх олією. Змащу формочки олійкою. Робочу поверхню я змащую олією. Руки у мене також в олії. І беремо, ділимо тісто. Так, у мене 8 пасочок, отак і приблизно ділимо тісто. Перемішала і гарненько кладу у форму. Ось так ви бачите, з 2 кг муки вийшло 7 таких невеличких пасочок. Хай тісто сходить, хай наша паска підходить у формах, а ми включаємо духовку 200 градусів і нагріваємо. Якраз підійде тісто і нагріється духовка. Духовка наша нагрілася, ми її ставили на 200 градусів. Пасочки, ви бачите, у мене посходили, деякі не вгадала, тут трошки тіста додала більше, то вже вилазять із формочки. Взяла картоночкою, додала висоту. Відправляю в духовку. Всі мої 7 невеличких пасочок якраз умістилися в духовку. Випікаємо 40 хвилин в попередньо розігрітій духовці на 200 градусів. Колись мама моя казала, що коли печеться паска, у хаті повинно тихо бути, мирно, бо паска любить тишину, доброту, щоб порядок був у хаті.
Витягнула пасочки, змащу їх водичкою ванільною, накрию трошки, хай вони схолонуть. Такий вигляд має наша пасха у розрізі.